Над містом Соукай зафіксовано велике неопізнане повітряне судно. Поточні координати S H нуль шість три дев'ять. Оптичні сенсори не здатні ідентифікувати природу об'єкта. Біоенергетичні показники відсутні. Спроба сканування завершилася невдало. Виявлено скупчення малих хонкайських звірів та механічних підрозділів. План бойової операції підтверджено. Почато розгортання дронів для прикриття висадки валькірій.
Кіана, одна нога тут, інша там.
Так, так, пані, не тисніть на мене. Тут непросто.
Дотримуйся дисципліни, солдате.
Я вже прогнала звірів Honkai, і Селено вже зовсім поруч.
Прийнято. Готуйся до посадки, Кіана.
Хм. Ось і все.
Мей! З тобою ми сильні, як сотня воїнів.
Сотня, кажеш? Я ж не супергерой.
Та я серйозно? Якщо ти поруч, я в сто разів сильніша.
Оце вже звучить як справжня Кіана.
Обережно, Кіана!
Дідько! Хіба я не розібралась із ним минулого разу? М. Ця тварюка сильніша, ніж здавалося.
Я не можу. Я не можу померти тут. Я повинна, повинна врятувати Кіану.
Виявлено третю активність хешера. Активовано протокол обмеження.
Іди до біса, покидьку!
Мей, Кіана. Броня повинна швидше.
Розшифрування завершено.
Ах, Броня, ти тут. Дякувати богам. І з тобою все гаразд.
Мей. Захист паролем вимкнено. Доступ пілоту надано. Бойові системи активовано.
Троян? Ні. Це схоже на незначний витік даних Honkai. Інцидент класифіковано як незначний. Продовжуємо операцію. Спеціаліст з боротьби з ентропією, бойовий механізм озброєний та готовий. На містку відсутні ворожі підрозділи. Проєкт Bunny дев'ятнадцять C. Примусовий доступ до головної панелі керування. Вхід без пароля. Надано повні права адміністратора. Виявлено невідповідність стандартним протоколам.
Навіщо мені взагалі розповідати вам, дівчата, про свій день народження? Хімеко, це просто дурний жарт.
Броня. День народження Кіани – грудень.
Ей, Мей!
Право навігації надано. Змінено маршрут судна. Новий пункт призначення – середня школа Святої Фреї.
Що? Вони серйозно використали мій день народження як пароль?
Ми повернемось на лінколі до школи Святої Фреї і з'ясуємо, що відбувається. Схоже, ті, хто послав цей корабель, не мають злих намірів.
Що сталося? Броня?
Система Валькірія. Виявлено аномалію біочипу. Активація аварійної системи. Перезавантаження. Перехід в режим усунення несправностей. Знищення всіх навколишніх ворогів.
Броня! Прокинься, Броня!
Що сталося, Мей?
Ти нарешті прокинулась, чудово!
Броня, можливо, втратила контроль над біочіпом.
Валькірії, зв'язок відновлено. Броня, ти в порядку?
З Бронею все гаразд. Майоре Хімеко, будь ласка, організуйте для Броні повне фізіологічне обстеження в школі. Броня не стане тягарем для інших.